У Донецьку закриті всі пункти видачі гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова. Загалом не працює двадцять три пункти із тридцяти. Сховища логістичної бази на Донбас-Арені не поповнюються через блокаду гуманітарного рейсу. Ситуацією на сході країни занепокоєні також представники місії О Б С Є. Впродовж теми Юлія Міншакірова.
У черзі по продуктові набори жителі Петровського району Донецька. Людей менше, ніж зазвичай. За кілька годин пункт буде змушений зупинити на якийсь час свою роботу. На сьогодні це останні пакети з харчами, які волонтери доправили зі спорожнілого складу Донбас-Арени.
Вот это вот не пропускают. Хотят Донбасс полностью, ну и так он блокирован полностью, это додавить, по-простому додавить людей, голодом заморить.
Ну, причем же мы, пенсионеры, старые женщины, причем какие мы сепаратистки, какие? Мы же такие люди, как и там в Украине.
Здебільшого ці люди живуть на околиці, у селищі Шахти Трудовської, яке межує з Мар'їнкою. У черзі тільки розмов про те, як щодня на їхні будинки сипляться снаряди. Гуманітарна допомога для багатьох із цих людей – це чи не єдиний спосіб вижити.
Пенсию-то не получали десять месяцев. А как же помощь? Конечно, спасибо. Ахметову спасибо. Я не знаю, конечно, спасибо. А как же не спасибо? Большое спасибо. Так без голоду подзахалили.
У вихідні колонні гуманітарного рейсу Ріната Ахметова бійці батальйону «Патріот» не дали проїхати через пункт перепуску у секторі С біля Артемівська. Вже два тижні колона не може потрапити на логістичну базу Донбас-Арени. На складах порожньо.
Ну, это ощутимая помощь, как для вас?
Конечно, вы что, бабушка моя получает тысячу шестьдесят три гривны mm. пенсию. Что она может?
Ситуацією на сході України стурбовані представники місії О Б С Є. У своїх доповідях вони неодноразово зазначали недосконалість пропускної системи на лінії зіткнення.
Yeah, so the stuff in Poland is really important, and uh, there are five million people in need of assistance. Uh, on the Akhmetov Foundation humanitarian convoy, sustained crisis on top of that, waiting to have a security situation instability of aid to Donetsk.
Спеціальна моніторингова місія вже згадувала у своїх звітах про ситуацію, коли був блокований в'їзд гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова. Буквально кілька тижнів тому ми публікували тематичний звіт щодо перетину лінії зіткнення.
Now, um, we've said many times civilians continue to be an unacceptable place, and it's helpful.
Пропускну систему має бути ретельно розроблено.
Um, there, there's a number of problems.
Надто це важливо для мирного населення.
First of all, is that a huge number of people have been displaced.
Ми вважаємо, що люди повинні мати доступ до продуктів, медикаментів та гуманітарної допомоги.
So um, you have divided families, you have divided
Наразі штаб Ахметова очікує на рішення Генштабу Збройних сил України про допуск гуманітарних вантажів на непідконтрольну Україні територію. Чергова колона з допомогою чекає біля Курахового і вже готова вирушити до Донецька завтра.
В настоящий момент мы переформировываем колонну, которая с третьего июня не может попасть за линию соприкосновения. И уже в среду будем готовы выехать в город Донецк при получении подтверждающей информации штаба АТО.
Зараз у Донецьку закриті усі пункти видачі, проте містяни сподіваються, що це тимчасово, і навіть примудряються жартувати.
Есть огород. Закопаемся и будем корни есть.
Юлія Міншакірова, Олексій Чорний, Володимир Конопля, События, канал Україна.